Всім привіт! Рада вас бачити на моєму молодому YouTube-каналі. Буду вдячна за лайк і підписку. Я Tetiana Bykova, кар'єрний консультант, власниця рекрутингової агенції Bykova Recruitment Agency, автор курсу ай ті-рекрутинг для початківців і співавтор курсу Технічний рекрутер, організатор різних івентів для ейч ар та рекрутмент спільноти. І сьогодні до нашої студії завітала чарівна Даша. Даша, дякую, що погодилась на це інтерв'ю. Даша закінчила курс ай ті-рекрутинг для початківців. І сьогодні розкаже про свій шлях, чому вона вирішила змінити професію і як потрапила в ай ті-рекрутмент. Розкажи, я думаю, що нашій аудиторії буде цікаво, в якій сфері ти працювала до і чому вирішила щось змінити.
Да, дякую, Таню, що запросила. Ну, що можу сказати про себе? Ти знаєш, працювала я більше десяти років на державній службі. Пройшла шлях від джуніор-спеціаліста в ейч ар відділі, да, до Head of ейч ар Department. Як ми розуміємо, що державна служба є, ну, певні рамки. Тобто ти не можеш реалізувати все, що ти хочеш, да, там будь-які ідеї, тому що, ну, це державна служба, якщо так сказати. І ти знаєш, почала задумуватись, а що можна змінити. І я взяла консультацію якраз таки у Юлії Гончар, е, да, коли там думала, куди, там, да, який напрям обрати. І якраз під час консультації вона задала мені таке питання. Вона каже: Даш, ну в ейч ар взагалі дуже багато, ну, напрямів. Що тобі цікаво більше? І ти знаєш, це був такий момент, коли я собі така задумалась, а справді, що мені цікаво там? Я, ну, не могла сказати однозначно, що там, що я хочу, там, або рекрутинг, да, або там займатися навчанням працівників, тобто розвитком, що. І ти знаєш, якось, ну, в один момент е, я так думаю, о, рекрутинг. Рекрутингом я займалася на початку свого, свого шляху, і також я знайшла твою сторінку.
В LinkedIn.
Да. Да, в LinkedIn. Якраз таки я знайшла тебе і така думаю, о, побачила, що в тебе є курс рекрутинг для початківців, ось з нуля. І я така думаю, о, цікаво, там, да, зайшла, почитала, почитала там на сайті, які теми, да, в тебе в курсі, почитала відгуки, да, які є стосовно того курсу. І я пам'ятаю, що якось я так сиділа на роботі, і я така одразу тобі написала, і ти одразу відповіла. Розповідаєш про курс, да, що він в себе включає. І я пам'ятаю, що я в тебе запитала: ой, Танюша, скажи мені, будь ласка, а, ну, я взагалі не з ай ті-сфери, да, там, з державної служби, чи складно це буде? А ти кажеш, ну, в тебе є мотивація? Ти хочеш? Я кажу, так. Ти кажеш, все окей, все буде. І ти знаєш, я така, ага, окей, там десь там два-три дні я ще подумала, да, і вже на початку січня я тобі написала, що там, Танюш, давай я там беру твій курс, все хочу. І ось в січні, да, я вже розп... в січні двадцять четвертого року я вже розпочала твій курс.
Да. Час просто пролетів, майже, майже скоро рік буде.
Да, да. Да.
Скажи, будь ласка, так як мій курс я змінювала декілька разів, я його записувала, потім нові якісь додавала теми.
Угу. Да.
Зараз він в онлайні українською мовою, і загалом він розрахований так, на півтора місяці.
Угу.
Але мої учениці, вони проходять курс в своєму темпі, тому що я розумію, що якщо ти працюєш, якщо ти мама, то вільного часу в тебе майже нема.
Да.
Тому ти можеш переглядати лекції в будь-який момент.
Угу.
Скільки часу ти витратила на проходження всього курсу? Ти працювала і в паралелі ще мала, скажімо, такий потужний курс, тому що домашніх завдань дуже багато.
Да. Да.
Це така основа, багато практики, тому що тільки за допомогою практики ти зможеш швидко зрозуміти цю сферу і показувати вже результат після закінчення курсів.
Да, <laughs> це правда. Да. Я розпочала його в січні, да, всередині січня. І е, пройшла я його, ну, скажімо так, за два місяці, е, тому що паралельно я ще працювала і було дуже багато навантаження на роботі. Ти знаєш, я просто така людина, що якщо я там я чогось, ну, хочу, то я це да, роблю. Це не важливо, це буде вночі, там, це буде у вихідні дні. Тобто, якщо, ну, я хочу, я буду проходити. Більшу частину курсу я проходила вже е, після роботи, да, там передивлялася лекції, робила домашні завдання, або це вже були вихідні дні.
Класно. Я дуже рада, що ти успішно закінчила курс в порівнянні з іншими ученицями, тобто середній шлях людини на курсі десь до трьох місяців.
Угу.
Тому що дуже багато домашніх завдань, дуже багато лекцій, і це все іноді відбувається, звісно, люди і працюють, і є домашні хатні справи.
Да. Угу.
До речі, сертифікат отримують тільки ті люди, які пройшли всі модулі.
Да.
Тобто для мене це важливо, тому що я потім раджу моїх учениць знайомим, рекрутмент-лідам, власницям рекрутингових агенцій, і я маю бути впевнена в тому, що людина на сто відсотків розуміє і може вже працювати, звісно, не самостійно, а з ментором, але в неї гарна база.
Угу.
І тому дуже часто до мене звертаються з запитаннями, кого я можу порадити для посади ай ті-рекрутер або ай ті-ресерчер.
Скажи, будь ласка, наскільки ти оцінюєш доступність матеріалу, який був поданий на курсі?
Угу. Ну, все доступно, да, все розказано детально. Я кажу, що ти постійно на зв'язку. Там у мене були якісь запитання, там неважливо, які запитання, навіть такі, що, знаєш, я думала, боже, як я могла це запитати, ну це ж там елементарно, да, ну по суті, ти розумієш, що ти коли е, вступаєш в цю сферу, да, там починаєш її вивчати, звісно, в тебе будуть е, ну, питання, їх буде багато, ти знаєш, і як я так по життю розумію, що не буває якихось незручних питань. Вже закінчуючи курс, ми також з тобою так оновили мій LinkedIn, моє сі ві, да, там створили профіль у Джині. І ти почала надсилати мені вакансії, да, на які там, ну, там, ресерчер, рекрутер. І я почала проходити співбесіди. У вас така відмова, да, тому що у вас немає там досвіду в ай ті. Я така, ага, окей, там, що мені там сказали, що запитали? Я почала так, ну, рефлексувати, да, там, записувати а, якісь питання, які я розуміла, що мені потрібно там пропрацювати, да, там, що мене запитують, в чому там я не впевнена, да, або щось там, ну, не вистачає. І я скажу так, що це була і не одна відмова, і це нормально. І зараз я ось озираючись назад, я думаю, це, ну, це класний досвід, да? Ти прокачуєш свої навички, ти прокачуєш вміння комунікувати. Навіть незважаючи на те, що я сама як ейч ар, да, так я проводила ці співбесіди, да, з кандидатами, і тут я зрозуміла, що, о Боже, там же, ну, їх багато видів, там і стресові інтерв'ю, там і такі, і такі, і такі, і ти постійно такий, о Боже, там це було щось нове, це було щось нове. І постійно, да, на контакті, там, Даш, а ну пройди там, а пройди там, а скажи свій фідбек там, да, по цій співбесіді, що було, що було незрозуміло. Ментор мій був, да, і там є, і, і була. Ось, і... А,
А ти тоді ще в Одесі була і працювала в паралелі.
Да, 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 да. У мене було,
Тобто ти почала пошук до того, як переїхала вже сюди, на Кіпр.
да, тому що це було так, там, ага, робота, робота, завдання, завдання, люди, бац, співбесіда, там, я її проходжу і розумію, що, боже, ну я ж там не прочитала про компанію, там, нормально, да, а я ж там не прочитала там обов'язки прям досконально, там, ну, щось собі не розписала. Знаєш, я як проходила співбесіди, потім я зробила таку якусь паузу, кажу, так, окей. Да, я вже хочу повністю, да, скажімо так, завершити всі процеси, да, в міграційній службі, там, да, передати всі справи, щоб все було так, не знаєш, а то і там, і там, і там. І м, я взяла паузу, і десь, коли я вже приїхала на Кіпр, ти написала, кажеш, да, ти вже там на Кіпрі, давай там попрацюєш у мене на фрілансі. І я така, боже, ну супер, якраз для досвіду, да, ну, дуже тобі вдячна, Танюш, за цю можливість, справді, тому що багато що дізналася, да, працювала і в базі, і з кандидатами спілкувалася, тобто ну, вибудовувала цей процес, да, розуміла, як це, ну, відбувається саме вже на практиці.
На практичному, да.
Да.
І ти знаєш, і паралельно ще одна компанія запропонувала мені фріланс. Якраз таки, будучи на фрілансі, я пройшла співбесіду. І якраз пройшла там етап і технічної такої співбесіди, да, коли запитували саме по ай ті, там які професії, мови програмування, тобто все-все-все там по стекам. І ти знаєш, я перед цією співбесідою я знову ж таки прослухала весь твій курс. Е, думаю, щоб все там, да, оновити так. Коли мене все там запитували, я на всі відповіді, ну, відповідала на всі запитання, точніше. Після цієї співбесіди я була така, як, ну, знаєш, виснажена, думаю, ого, все сіла. І пам'ятаю, приходить мені смс, що да, там вас запрошують в офіс на фінальну співбесіду в Лімасол якраз таки. Так сталося, що мені, ну, взагалі в один день було два офери вже. І в тій компанії, і в тій, якій я фрілансі була, і в компанії.
Тобто ти обирала між рекрутинговою агенцією і компанією.
Да, і ай ті-компанію продуктову, да, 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 да. Ти знаєш, і обрала саме агенцію, тому що я розумію, що да, ну, ось такий, напевно, досвід, який ти отримуєш в агенції, да, він різноплановий взагалі, там, і по, е, по ем, позиціям, які ти, да, закриваєш, там, що ти дізнаєшся, тобто, ну, це взагалі. І плюс ми зійшлися якось з командою по цінностям, да, тобто я розуміла, що да, ну, мені класно, там, да, і комфортно, і в колектив, якось так я увійшла, да, там, і мене прийняли, що я дуже там, ну, вдячна. Пройшовши вже там, да, такий шлях, щось таке саме важливе, що е, якщо ти чогось хочеш, то потрібно діяти. Потрібно щось робити, не просто, да, там сісти, сказати, ой, все там, завтра я хочу бути там рекрутером, все окей, там, да, пішла.
Це основне, шановна аудиторія.
Да.
Якщо ви будете тільки казати і думати, це одне.
Да.
А якщо ви вже робите якісь кроки назустріч до своєї цілі та мети, це вже інша справа.
Да. І я хочу ще сказати, що не потрібно боятися ось брати консультацію експертів. Я знаю, що там, да, в тебе ти постійно проводиш консультації і ти виводиш кандидатів вже потім, да, на офери, і вони влаштовуються на роботу. Ти про це відкрито кажеш і в своїх соцмережах. Ти знаєш, ну, я постійно там, да, слідкую за тобою. Відкрила собі цей весь рекрутинг завдяки тобі, Танюш. Тому я рекомендую тебе від чистого серця всім постійно.
Дякую.
Ти знаєш, я собі розумію, що не потрібно боятися, да, там, піти до експерта, сказати, ось там я не знаю, там, куди рухатись далі, да? Або ну, мені цікаво, проте я не знаю, там, зможу, там, чи я, ну, там, підкажіть, що зараз на ринку, да, там, куди рухатись, що там, ну, в тренді і так.
А ти зараз е, працюєш як і рекрутер, чи е, поки на період е, цей там адаптаційний, до речі, скільки ти вже місяців працюєш в агенції?
Угу. Е, ну от якраз таки е, наприкінці грудня буде вже три місяці. Да.
Тобто час промайнув.
Летить. Летить, ти знаєш.
Скільки у вас людей в команді і зараз яка о, в тебе роль?
Людей в команді в нас е, сім. У мене роль рекрутера. Тобто, да, там я повністю, да, там проводжу там і сорсинг кандидатів, да, і співбесіди з кандидатами, і там з клієнтами, да, спілкуюся, і вже доводжу там кандидатів, ем, ну, проводжу весь цей шлях, да, тобто постійно на зв'язку з кандидатами.
Угу.
І я взагалі кажу, що, напевно, найскладніший такий механізм – це <laughs> така комунікація з людьми, тому що всі люди різні. Тобто тобі треба, да, знаходити там якісь підходи, да, там до кожного, до кожного, щоб там, ну, виявити це те, те, що в нього, да, там є в плані скілів, да, там, який він там по soft skills, по hard skills. Тобто це така ще магія, да, розкрити цю людину і потім вже довести її до hiring менеджера, щоб він обрав саме цю людину. Тому ми над цим дуже-дуже так активно працюємо.
Я хочу тобі подякувати за цю цікаву розмову.
Да.
Я тобі бажаю запалювати далі, надихати і е, йти кар'єрним шляхом.
Угу.
Я впевнена, що в тебе все вийде. Ти велика молодчинка.
Дякую.
І сподіваюся, що ми ще зустрінемось.
Дякую. Да, <laughs> обов'язково. Дякую тобі, Танюш. І е, ще раз хочу сказати, що після проходження курсу у Тані, от I T рекрутер, да, з нуля, ви відкриєте для себе взагалі новий світ, який я також відкрила. І зараз я ось рухаюсь в цьому напрямку і дуже щаслива. Тому, е, якщо ви зараз про щось там вагаєтесь, думаєтесь, або беріть консультацію, а вже потім проходьте курс.
Шановна аудиторія, дякую за увагу. Я буду вам дуже вдячна за підписку і лайк на це відео. Підтримайте мій молодий канал, україномовний контент потрібно підтримувати і просувати. До нових зустрічей. Па-па!
Угу. Пока!